Всім привіт! Можу вам так помахати навіть. Ну що, до чого я взагалі пишу відос? Всі ми любимо треш, а чогось треш у мене завжди зв'язаний з медициною. Ну так вже вийшло. Або це, знаєте, просто як бонус нашої країни, що у нас медицина завжди трешова. Так от, мене, не пам'ятаю, коли, якого числа точно, але десь, може, пару тижнів назад, може навіть більше, вкусила кішка, тому що я рознімала е, чорного свого і кішечку, це було п'ята ранку, і, само собою, о п'ятій ранку в мене мозок не працював, і я не додумалась їх розняти водою, і я її вхопила за шкірку, і якось вона викрутилась і цапнула мене за пальцем. От. Тиждень я його просто мазала, обробляла і думала, що все пройде, але ні хрена не пройшло, і він ставав все гірше і гірше, і я вирішила поїхати у Франківськ. Записалася я в хорошу клініку, е, ну, не знаю, наскільки вона хороша, тепер я в цьому сумніваюсь. Коротше, Oxford Medical. Приїжджаю я в Oxford Medical до хірурга, от, і він навіть толком нічого не дивився, так оком поглянув на мій палець і каже зразу, типа, пішов писати мовчки і нічого ж мені не каже. Я така в шоці, думаю, боже, що там таке? Я думаю, взагалі зараз там будуть мене різати, крамсати, там взагалі щось страшне. От, і каже мені, що треба робити загальний наркоз. Я така, в смислі? А до цього я ще йому сказала, що в мене алергія на лідокаїн, тому що колись мені робили операцію на зуб, вкололи мені лідокаїнчик і чудом мене відкачали. Да, якось відкачали. Я пам'ятаю цей стрьомний момент, коли я взагалі не боялася до цього ходити до стоматологів. Ну, тобто я не боюся лікувати зуби, я не болю, не боюся уколів, я взагалі нічого цього не боюся. І тут мені роблять цей укол, я не підозрюю нічого, у мене починаються якісь бліки в очах, і, знаєте, по жилах як ніби льодяна вода починає текти. І я просто розумію, що я відрубаюся, я ще там почала щось матюкнулася, і, коротше, і я кажу, що мені хреново, і вони починають мене відкачувати, бризкати водою, давати мені нашатир, поки медсестра там судорожно щось намагається зробити якийсь укол. І да, це був стрьомний момент, і мені роблять цей укол, вроді якби я стабілізувалася, і зразу мені починають робити операцію. Тобто я навіть не віддихалась, нічого. Тобто з шоку в шок. Це був самий стрьомний похід до стоматолога, і тепер я дуже, дуже прискіпливо ставлюся взагалі до цих обезболюючих.
І насправді я мало куди можу піти, тому що зазвичай всюди це обезболююче з лідокаїном. Так от, продовжую далі. Лікар в Oxford Medical, хірург, каже мені, що вам треба стаціонар, і тобто це приїхати, нічого не їсти, вколоти якби общий наркоз, і треба буде, скоріш за все, лишитися. Я розумію так. Тобто лишитись, я буду одна, невідомо в якій лікарні, лишатися якби на сутки мені не дуже ця ідея подобається. Я вирішила поїхати додому, це все обдумати. От, зразу після цієї лікарні, не виїжджаючи з Франківська, я пішла в іншу лікарню. Фафанових, здається, щось сімейна медицина. Там, ну, прекрасний, чудовий лікар, такий хірург гарний, ну, він мені теж багато що нарадив, але в них інше було обезболююче. І там були проблеми з самою пробою, ну, тобто, щось, щось там вони теж не хотіли ризикувати робити пробу. От, ну, він, принаймні, мені все дуже спокійно і докладно пояснив. В діагноз він мені поставив панаріцій, хоча там, ну, не особо та панаріцій був, якби, ну, рану треба було чистити, це був факт. Але навіть він сказав, що це дивно робити общий наркоз, общий наркоз, ну, якби присипляти мене заради пальчика. Ну, come on, людям кінечності, ну, відрізають з місцевим наркозом. От, і я поїхала ж назад у Ворохту, і щоб, ну, якось спланувати, що далі робити. Ну, рану ж то по-любому чистити треба, а я ніде не знайшла нормальну клініку, де би мені взялися це робити з місцевим обезболом, бо якби місцевого обезболу нормального немає. Е, до речі, новокаїн я ще не пробувала, тому що всі оці лідокаїни, бупівокаїни і так далі, це якби одна категорія, я не пам'ятаю, як вони називаються, щось там на А, чи алкідні. Ну, тобто це одна категорія, а от, наприклад, новокаїн – це інша категорія. І треба буде її спробувати, тому що, ну, по суті, зараз я в ситуації, коли я не підібрала собі нормальний місцевий обезбол. Тобто нема нормального обезболу, який би я от вколола і не переживала, що я зараз здохну від анафілактичного шоку. І мені не було е, з ким поїхати, так співпадало, що, ну, нікому поїхати, я ж давай видзвонюю маму, давай їдь до мене в гості, заодно попасеш мене, якщо дійсно мені будуть робити общий наркоз. От, і вона виїжджає, і ми домовляємося так, що от в середу я мала їхати, не пам'ятаю, яке це число, ну це не важливо. Тобто в середу вона приїжджає у Франківськ, я з Ворохти приїжджаю у Франківськ, ми йдемо до лікаря, і це все робимо. Коротше кажучи, там уже як буде. Буде общий, окей, ну принаймні буде людина, яка побуде поряд зі мною, і я не буду переживати, що я одна невідомо де в якійсь там лікарні. Ну і прослідкує взагалі за моїм станом, і якщо я гепнусь, то буде кому відтягнути мене за ногу. <laughs> Так от, я приїжджаю у Франківськ, це було так чудово, в мене був прекрасний настрій, і було дуже багато знаків, насправді, що день буде хороший, тобто все буде добре, тому що я їхала автостопом, і мене везла дуже класна пара, в них була крутезна музичка, і я просто їхала, кайфувала від цієї рок-музики моєї улюбленої, мої улюблені пісні, навіть, навіть цей був Born to be Wild. Офігенна просто пісня, і я їду під цю пісню, радію і розумію, що цей день буде хороший, не дивлячись на те, що мені як лячно просто. Я приїхала, зразу взяла каву собі хорошу, мамі взяла на кокосовому молоці без кофеїну, тому що вона приймає ліки, їй не можна кофеїн. До речі, приїхавши у Франківськ, я дійсно ніби приїхала у весну. <laughs> Коли у нас там ще в Ворохті сніг нападає, то тут вже все цвіте, все настільки прекрасне. І я сиділа в парку, пила цю каву і дійсно кайфувала, і вдруге подумала, що цей день має бути хороший. Зараз швидко вип'ю каву та й поїду на вокзал маму зустрічати. І, до речі, у Франківську дуже якась стрьомна ситуація з таксі. Я спеціально скачала собі Uber, але, вибачте, щоб доїхати з центру до вокзалу, я не знайшла жодної машини. Якась там машина стояла на вокзалі. Коротше, Uber у Франківську навіть не намагайтесь скачати. Плюс просто, ну, франківське таксі, якесь я там вела, і мені спочатку поставили тариф сімдесят, а потім я, я зразу кажу, ну піднімайте до ста, тому що ну, я хочу, щоб швидше машина приїхала, і мені нічого не знайшли. Я не знаю, що у Франківську з таксі, але все дуже-дуже печально. І я пішла на зупинку з цією кавою, все нормально, сіла на це, якось довезла ту каву, ми зустрілися з мамою, давно не бачились. От. Ну і вже на вокзалі було легше знайти таксі, взяли таксішку і поїхали у лікарню стаціонарну на Матейка. Окей. У мене був вибір їхати на Матейка або на Мазепи. Ну, мій сімейний лікар у Ворохті, вона мені порадила на Матейка поїхати. І, до речі, вона теж сказала, що робити общий наркоз – це просто повна дурість, що для чого, і ну, це, це неадекватно якось було, знаєте. Ну, якось дивно. Чи то вони хотіли з мене викачати побільше бабла, я взагалі подумала, що а вдруг цей хірург якийсь маніяк.
Я, само собою, не збиралася погоджуватися на общий, ну, я була налаштована на те, щоб просто знайти підходящий собі укольчик. Ми приїжджаємо на Матейка, там дуже все цивілізовано, класно, мене прийняли, там дві дівчинки, я ж їм все пояснила. Це, я зрозуміла, медсестра, хірург, все, ми в цьому кабінеті. І вони ж мені почали шукати обезболююче. І, щоб ви розуміли, в наших стаціонарних лікарнях, взагалі в державних лікарнях, повна задниця, тому що, вибачте, у них всі обезболюючі з лідокаїном. А те, що з нелідокаїном, три варіанти вони знайшли не з лідокаїном, і всі три вони з бупівокаїном. А це, по суті, тут та сама категорія, що і лідокаїн. Окей. Ми зробили пробу. Ця проба сильно не дала реакції, ну, знаєте, як манту. Там вийшло таке, ну, невеличке почервоніння. Ну, як вони характеризували цю пробу, вони сказали, що вона неоднозначна, тому все-таки може бути алергія. І що ми вирішили робити? Ми вирішили колоти бупівокаїн, одразу перед цим колоти чи то супрастин, чи то дексаметазон, ну, коротше, зразу від алергії, в общем, зробити мені це в палець, зразу, як то, попередити алергію і зробити операцію. Окей. Але лікар сам обмовився, що ми дозу дуже маленьку вколимо і тра-та-та. І да, я дуже добре відчула, що це була дуже маленька доза, тому що, знаєте, коли колять укол у запалені тканини, це от по болю сто відсотків. А от коли мені там ковиряли, чистили, різали, це було десь на сімдесят відсотків. Тобто я чула все. Я чула весь цей біль, а мене чуло все хірургічне відділення. Да. І я зразу їм сказала, тримайте мене. Ну, тобто я лежала на... Лежала, я не пам'ятаю, як це називається, на койці цій лежала. І я зразу кажу, мама, тримай мене. І, в общем, мама, щоб ви розуміли, втискає мене за плечі в цю койку. Медсестра тримає мою руку, цю праву, ну, а лікар робить свою роботу, там ріже, чистить і так далі. Я так кричала, що я навіть забула, що треба боятися за алергію. І да, і це все пройшло, мені обробили рану, замотали і сказали дві години сидіти в лікарні і чекати, тому що на протязі двох годин якби алергія може проявитися, мені може стати погано, тому що ж якби мені вкололи хер зна що. Мені все-таки вкололи бупівокаїн, а він, по суті, такий же, як і лідокаїн. Там різниці не дуже є різниця. От, і ми сиділи в лікарні, я пила воду, була така взагалі після цих уколів як обдовбана, сонна. І спустя другу годину я дійсно відчула, що я дуже сильно хочу жерти. От, і сказала, давай хоча б підемо поїмо.
І я знайшла дуже класне місце. Дуже мені хотілося піцу поїсти. Італійське місце з італійською кухнею біля ратуші. І я вам скажу, ну, я дуже давно не їла таку дійсно смачну класну піцу.
Там банкоматов немного. Я встану, просто меня быстро сфоткают. Да. Сейчас я
Ну, от ми спокійно поїли, і десь вже після п'ятої сіли на автобус і вже рулили додому. Е, мені виписали антибіотики, ципрофлоксацин на три дні. Але я пропила п'ять днів, тому що три дні пити – це дурня повна, антибіотик не п'ється три дні. І навіть та, хто продавала мені його в лікарні, сказала, ну не пийте три, пропийте краще п'ять. Ну і я не пожаліла, пальчик вже якби затягується. І роблю ж перев'язки. Кожен день, раз на день роблю перев'язки. Але просто ви, ви мали бачити мій стан, коли я вперше тоді, за першим разом, коли поїхала у Франківськ, я вийшла з того Oxford Medical і розумію, що або сьогодні, або завтра мені зроблять всеобщий наркоз, а там невідомо, що мені вколять, і взагалі в мене, в мене адська фобія цих речовин. Я не боюсь уколів, я боюсь реакції свого організму, я боюсь цього, цієї алергії, цього анафілактичного шоку. Просто панічно боюсь. І я виходжу, ніби мене мішком з картоплею бахнули по голові, і, і, і тоді не знала, що робити. В чому мораль цієї історії? Мораль цієї історії, що не треба йти до одного лікаря. Щоб вилікувати нормально і безпечно щось, треба піти як мінімум до трьох лікарів, які тобі щось порадять, і потім вже робити якісь висновки і щось для себе вирішувати. Ну і це був безцінний досвід, в принципі. <laughs> Досвід на витривалість, можна так сказати. Але я це пройшла. І саме великий треш, що це прямо перед зйомками кліпу. Тобто сьогодні у нас яке число? У нас одинадцяте число. От. А мені вже дванадцятого завтра їхати в Київ. А я, по суті, закінчила тільки в понеділок, допила антибіотики, а їхати мені в п'ятницю вже. Тобто в мене зйомки на носу, і ви розумієте, який я стрес пережила, що я, ну, я просто не могла лікуватися, не могла там лягати в лікарню і так далі, займатися всією цією канітелью, тому що мені ще зйомки треба якось організувати, і якось треба, щоб я виглядала нормально. Ну і була у стані, як то кажуть. Але все нормально, все утряслось. Так що з тринадцятого числа я вже буду в Києві, вже будуть перші репетиції, і двадцятого, десь двадцять першого ми вже будемо знімати. Буду тримати вас в курсі. Я дуже давно не була в Києві, дуже хочу випити кави в моєму улюбленому One Love Coffee. Я страшно сумую за тією кавою. Хоча я вже навчилася робити, по суті, таку саму каву. Купила собі зерниці Бразилія, і вдома в мене виходить не гірше.
Але все одно ця атмосфера, знаєте, походити по своїм рідним місцям в Києві, подивитися, як все змінилося по тим самим вуличкам. Все-таки за декілька років ти змінюєшся, всі ми змінюємося, це буде дуже цікаво. Все, дорогенькі мої, дякую за увагу. Дякую, що вислухали цей треш. Я цей треш пережила, і я дуже рада. Все, всіх цілую, всіх люблю. Побачимось, вже будуть кадри з Києва.